150 метрів сіток на Херсонський напрямок. Військові зробили чергове замовлення, і одразу волонтерки загону «Шалені голки» його виконали. Бо розуміють, наскільки нашим захисникам це необхідно. Маскуючи техніку та людей, волонтерки загону «Шалені голки» вчергове рятують чиєсь життя.
Тільки сітка і ще що?
Ні, ще даємо 20 аптечок і 20 панам. Це сьогоднішня відправка для хлопчиків. Разом до перемоги!
Наближає перемогу і найстарша волонтерка загону пані Лідія. І хоча їй виповнилось 87, та вона з перших днів війни і до сьогоднішнього дня допомагає нарізати матеріал на сітки. І в загальній справі допомозі військовим є її невід'ємна частинка. Отож, отримавши продукцію шалених голок, наші захисники завжди в один голос дякують їм.
Механізованого батальйону 61-ї степової бригади дуже вдячний шаленим голкам та пані Наталії за такі прекрасні рюкзаки бойових медиків, які нам дуже пригодяться в виконанні бойових завдань. Дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава! Це моя панама. Натовська панама, натовський стандарт. От я на неї дивлюсь, дивлюсь на вашу. Однаковий. НАТО і Україна. Руками наших дівчат. Це можна отуди. Дівчатка, дякую вам за такі класні панами, які ми будемо продавати хлопцям. Дійсно класно зроблено. Вообще, ну, вообще, <laughs> я просто в шоці. Посадка, ну, дякую, Наташка, дякую, шалені голочки, за вашу постійну допомогу. Все буде Україна.
І якщо взяти до уваги, що обсяги виготовленої продукції шалених голок не зменшуються, а тільки зростають, стає зрозумілим, чому їм постійно потрібна наша підтримка.
Наші дівчатка постійно плетуть сітки. Ну, на жаль, на сьогоднішній день у нас закінчується олівка. Ми дуже просимо наших подільчан, будь ласка, долучайтеся, донатьте, кожна гривня нам допоможе. Нам обов'язково треба хлопцям закупити олівку і сплести їм сітки.
Хочеться щиро подякувати усім, хто допомагає, хто розуміє важливість і необхідність справи, котру виконують шалені голки. А вони, як і інші волонтери, взяли курс на перемогу і слідують йому беззаперечно. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.